Заступник генерального директора з питань інформаційних технологій. Я так розумію, що у нас сьогодні дискусійна панель спеціалістів з інформаційних технологій.
Да. Доброго дня, шановні колеги. Я дуже дякую організаторам за запрошення і дуже радий всіх бачити і високий рівень дискусії. У мене, будь ласка, да, на весь екран. Да. Так. Значить, і в мене така от, одразу бачите заголовок наш, да? Це я з Національної медичної бібліотеки. Чому я навів цю адресу нашої бібліотеки? Це тому, що у нас є глядачі і слухачі, які в онлайні. Саме на цьому сайті у мене, я не вміщуюсь в 7 хвилин, дозволених для розмови. Є кілька статей, які розповідають про те, що я буду зараз говорити, вже таке резюме, якби. Ми дуже довго шукали в нашій бібліотеці, наступний кадр, ось ці статті на сторінці професійні форуми. Ми дуже довго в нашій бібліотеці шукали, яка програма нам замінить наш Ірбіс. Це проблема дуже багатьох бібліотек, звичайно. І ці статті розповідають якийсь наш такий довгий шлях, який багато років протягнувся. В минулому році нарешті завершився. Ми прийняли для себе, що ми будемо впроваджувати в нашій бібліотеці бібліотечну систему. Це система Evergreen називається, американська бібліотечна система. І на сьогоднішній день, наступний кадрик, на сьогоднішній день ми її встановили у нас на сервері і займаємося нею. Те, що я зараз чув, там є багато точок таких, які відповідають також запитам нашої бібліотечної спільноти. І тому я трошки розповім про цю бібліотечну систему, буквально так кількома пунктами. Значить, головні особливості бібліотечної системи Evergreen. Підтримка бібліотечних каталогів дуже великого розміру. Те, що я знайшов, бібліотека була на 8 мільйонів примірників, ну і вони там не пишуть, скільки вона може бути. Тобто це хороша система, потужна. Наступний – створення бібліотечних консорціумів. Отут вже є такий варіант, знаєте, як щось на кшталт оцього самого міжбібліотечного агрегатора.
Як це використовується в Сполучених Штатах? Наприклад, там в якомусь штаті Джорджія, здається, там майже 300 бібліотек об'єднані оцією системою. Це не означає, що там одна інсталяція системи. Там, як правило, чим більше бібліотеки, тим більше треба інсталювати цих систем, але вони всередині програми всі об'єднані. І от якщо ми поверніть до зеленого слайду, тут навіть от це той інтерфейс, який початковий інтерфейс програми, і тут є кнопочка «Всі бібліотеки». Ви можете шукати книжку по всіх бібліотеках консорціуму, тобто там сотні можуть бути бібліотек. Ви можете шукати, вибрати конкретну бібліотеку, яка там біля вас знаходиться, або, ну, як ви хочете, так ви і робите. І продовжимо далі. Наступна особливість цієї програми, це, ну, це не особливість, це взагалі особливість всіх програм таких сучасних, повний функціонал. Там є і книговидача, і комплектування книжок, і, ну, звісно, що каталог, всіляка звітність і можливість налаштувати, можливість додати свої функції, тому що практично ми увійшли також в спільноту розробників цієї програми і, ну, беремо в ній участь. Якщо нам буде потрібно щось додавати, ми будемо додавати, і черговий реліз вийде з нашими додатками. Стандарт MARC 21, ну це просто золотий стандарт бібліотечний, тут нема про що говорити. Структуровані дані за стандартом Schema.org, що виводить бібліотеки з системи Evergreen в перші ряди в пошукових системах. Ну, це взагалі Schema.org, це якби наступна система, яку прийняв Google після Dublin Core. Dublin Core теж використовується в Google, він прекрасно, там можна по метаданих цих шукати книжки, але схема – це більш продвинутий стандарт. І у нас наразі в бібліотеці працює вже цифровий архів, який базується на Dublin Core плюс схема формат. І результати просто фантастичні. У нас, значить, всі стародруки, які ми відправляємо в наш цифровий архів, а це там 16-17 сторіччя, медична література, книжки. І якщо ви шукаєте по цю книжку в інтернеті, то наша бібліотека, наш цифровий архів, він стоїть на першому місці в Гуглі. Після нас іде Кембридж бібліотека, десь на 10-те місце приблизно бібліотека Конгресу і трошки далі бібліотека Національна Сполучених Штатів медична. Стандарт показав себе прекрасно. Ну, підтримка стандартів RDA і BibFrame – це також зашита в цій системі. Ну і ми теж, наша бібліотека теж бере участь сьогодні в перекладі стандарту RDA українською.
І використання протоколу Z3950, така буква не популярна зараз, ну, таку вже придумали, для обміну інформацією з будь-якими світовими бібліотечними системами. Це ну, просто об'єднує нас з бібліотеками. У нас нещодавно був випадок такий, коли дуже хотіли з нами подружитися бібліотека, <clears throat> Паризька бібліотека медична. А ми не могли ніяк нічого зробити. Вони кажуть, ну давайте нам, ми так зараз підключимось через Z39. Ну, вибачайте, <laughs> ми не змогли з ними подружитися. Ну так, привіталися. І все. Ця система дозволяє. Ну і, власне, додатковий бонус Evergreen безкоштовний, тобто немає плати за ліцензію. Це не означає, що ми безкоштовно все це робимо. Ми вкладаємо гроші в інсталяцію системи. Фактично це на фанатському такому рівні робиться. І, власне, спеціалісти, які би мали все це продвигати, троє працівників нашої бібліотеки зараз в Збройних силах. Троє хлопців, які працювали в відділі IT. У нас із 8 людей на сьогоднішній день в відділі IT там троє залишилось. Да, і от, ну, тобто я вам розповів про цю систему, яка, я думаю, що має багато, ну, для спільноти ви самі можете оцінити по тому короткому переліку властивостей цієї системи. Ми з нею вже зараз працюємо. Головна наша задача – це перенести наш старий каталог в Ірбісі в цю систему. І перша, ну, не перша спроба, а остання, яка в вересні спроба показала, що у нас все вийде. Ми нарешті змогли перенести з мінімальними втратами одну з баз даних Ірбіса в нову систему. Там міняється стандарт, але все, якби, все переноситься. Там є і помилки, все доступно для виправлення. Тобто вона може працювати в бібліотеці. Ну і працює вона зараз в багатьох штатах Сполучених Штатів, об'єднуючи такі консорціуми, де більше, де менше консорціум, до 300 з чимось бібліотек вони складають. І на сьогоднішній день ця програма вже трошки в Європу просунулась, а саме в Чехії 8 бібліотек і Фінляндії.
Ще небагато, ну вже є. Я думаю, що вони теж оцінили якби позитив цієї системи. Ну от, власне, це все. Я якби вам розповів наші здобутки в цьому. Нам ця система подобається. Єдине, що не вистачає сил, ну як просто рук не вистачає, тому що ми не можемо закінчити переклад системи. Ми почали, але все це, ну, просто нема людей, які підключаться до цього. Ну, на ваш розгляд. Якщо є бажання підключитися, то це буде прекрасно. Ми швидше закінчимо її впровадження.
Ми вам дякуємо. І ваша пропозиція, щоб НЕБ став Evergreen.
Ваше питання. Ну, це наш вибір нашої бібліотеки, він нам підходить.
Ну, зрозуміло. Тобто НЕБ – це консорціум українських бібліотек. Так? Я розумію.
Медичних бібліотек.
Зрозуміло. Дякуємо.